Мої вітання. Ви дивитесь програму «Крим.Реалії», програму для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається в анексованому Криму. Російська окупація Криму почалася з трьох речей – захоплення урядових будівель, блокування українських військових та нападів на кореспондентів українських видань. Першими постраждали саме місцеві журналісти, яким трощили камери, забороняли знімати та й просто били та забирали обладнання. Але й в таких умовах справжні журналісти примудряються працювати. Як це можливо, дізнавалися наші кореспонденти.
Здесь связь со всеми отделами, вот номера телефонов были. С этого компьютера выходили титры.
Понівечені меблі, конфіскована техніка та апаратура, порожні кабінети та студії. Так нині виглядає колись один з найпопулярніших телеканалів півострова – Чорноморська телерадіокомпанія. Тимчасово виконуючий обов'язки президента телеканалу Людмила Журавльова розповідає, за двадцять років історії Чорноморку не любила жодна влада та кожна намагалась не давати їй працювати. Причина – критика влади та розкриття низки корупційних схем. Перші серйозні проблеми в компанії почалися з приходом до влади партії регіонів, яка приклала максимум зусиль для закриття опозиційного телеканалу. Але більш за все Чорноморка зазнала проблем після анексії півострова, розповідає Людмила Журавльова.
Это лично мое мнение, что свободы слова на данный момент в Крыму не существует. Почему? Потому что альтернативная позиция журналистов, СМИ, информационных агентств, она просто, она просто не приветствуется. То есть э, идет провластная, провластная диктатура. Мы боремся на данный момент, вот, но, как говорится, против лома нет приема, и э, как бы с такими силами очень тяжело бороться здесь, в Крыму.
Перше, що зробила самопроголошена кримська влада, одразу після початку окупації Криму вимкнула трансляцію Чорноморки у мережі з двадцяти аналогових передатчиків. Замість неї включили трансляцію телеканалу «Росія двадцять чотири». І лише за кілька днів з кримського ефіру прибрали центральні українські телеканали. Але незважаючи на всі ці обставини, Чорноморка продовжувала працювати та розповсюджувати свої програми через супутник та в кабельних мережах. Але й це тривало недовго. Вже на початку липня телеканал таки зник із кабельного телебачення. Не пройшло й місяця, як вже у серпні представники російських силових структур та так званої кримської самооборони захопили будівлю телеканалу, в якій, до речі, знаходилася редакція порталу «Центр журналістських розслідувань», яка на той час орендувала там приміщення.
Никто не пролез. Мы в самом здании не находимся.
Так территория — это тоже собственность. На, на территории находится.
Вы кто, представьтесь, вы кто?
Я арендатор из этого э, помещения этого здания, да.
Арендатор? Ну вот судебные приставы есть, вы свое, в отношении вас сами решать.
Мгм. Это само понятно, но судебные приставы за самооборону не отвечают, а ваши бойцы отвечают.
Вы насчет чего переживаете?
Насчет сохранности. У меня очень многие
Сохранность будет обеспечена.
Тоді офіційна версія була такою. Судові пристави прибули до телекомпанії згідно з рішенням Господарського суду Криму щодо забезпечення позову Кримського радіотелевізійного передавального центру, який звинувачував Чорноморку у несплаті заборгованості за надання послуг, яка начебто виникла ще до окупації півострова. Сума боргу становила близько чотирьох мільйонів рублів, але в позові було вказано про накладання арешту тільки на передавачі, які й так були привласнені ер те пе це, та якими Чорноморська телерадіокомпанія не могла користуватися ще з початку окупації. Про інше майно, камери, комп'ютери тощо у рішенні суду не було жодного слова. Низка скарг та спроб відстояти свої права в суді не увінчалися успіхом. Керівництво телекомпанії було вимушено сплатити так звану заборгованість ер те пе це, яку воно досі не визнає. Тут розповідають, що зробили це лише задля того, аби тільки повернути вилучену техніку та майно, яке коштує набагато більше за чотири мільйони рублів. Але ер те пе це продовжує утримувати майно телеканалу у себе.
эр тэ пэ цэ об этом знает, но не хочет возвращать имущество. Если не вернут, в конце концов, ни сегодня, ни на протяжении нескольких дней, мы будем обращаться в суд об истребовании из незаконного владения имущества Черноморской телерадиокомпании и взыскании неустойки.
Процесс затягивается нарочно, как по мне. А на двадцать седьмое октября назначено слушание по данной апелляции, то есть вы понимаете, да, что это еще полтора месяца, а мы будем нести убытки, это полтора месяца мы еще не, не будем полноценно работать, потому что не на чем работать. То есть препятствия за препятствием продолжаются. О свободе слова говорить сейчас не приходится. Конечно, мы пытаемся, потому что, например, Черноморка существовала на Крымском полуострове уже более двадцати лет, и почему мы должны сейчас сворачивать свою деятельность и ее не продолжать, я тоже этого не понимаю. Только потому, что кому-то не хочется слушать правду.
А вже цього тижня стало відомо, що ще одна телекомпанія може потрапити до списку фактично заборонених в Криму. Це телеканал а те ер, який ще на початку окупації був опозиційним до самопроголошеної влади півострова, але потім став більш лояльним. Втім, це не допомогло кримсько-татарському телеканалу, бо вже цієї середи до керівництва прийшов лист з Центру з протидії екстремізму, в якому їх звинувачують у розпалюванні серед кримських татар недовіри до існуючої влади в Криму. А тому свобода слова, про яку так часто любить згадувати самопроголошена влада півострова, не більш ніж красиві, але нічого не варті слова. Христина Павлюк, Андрій Уманець з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії», програму для тих, хто хоче дізнатися більше про життя в анексованому Криму. Сьогодні ми говоримо про свободу слова на півострові. І в нашій студії моя колега, кримська журналістка Тетяна Рихтун. Доброго дня, Тетяно. Та експерт з медіаправа Тарас Шевченко. Доброго дня, Тарас.
Доброго дня.
А, ну, колеги, давайте почнемо з вас, Тетяно. Як ви вважаєте, чи можна взагалі казати, вести мову про свободу слова зараз в Криму?
Ну, можна вести мову про е, те, що скорочуються або звертаються взагалі е, незалежні ЗМІ в Криму. Я перейду на русский, потому что так, наверное, будет удобнее.
То прошу.
Дело в том, что не только же Черноморка, но и как бы в первую очередь интернет-СМИ закрылись большинство. Большинство моих коллег, вот если я уехала еще четырнадцатого февраля, и каждый раз сомневалась, а может, надо было остаться и работать, то большинство коллег уже за эти полгода, значимые фигуры в журналистике Крыма уже здесь, потому что люди вынуждены были по тем или другим обстоятельствам, кто-то раньше, кто-то позже уезжать.
Ну, а власне, ви через що поїхали з Криму?
А у нас очень просто. Сначала было нападение, забрали камеру, потом было второе нападение во время митинга возле Тараса Шевченко девятого марта, а потом четырнадцатого марта самооборона ворвалась в медиацентр Севастополь, разгромила редакцию, нас обвинили в незаконном хранении бронежилетов, которые мы как бы вынуждены были запастись для сохранности, и все, и на этом дальше уже работать было невозможно.
Угу.
Просто разгромили редакцию, мы вынуждены были работать уже в других условиях. Но я должна сказать, что мы все равно работаем. Гражданская работа, оборона действует до сих пор.
А, зрозуміло. А як ви думаєте, от е, ситуація з Чорноморською телерадіокомпанією та з телекомпанією А Т Р, як ви думаєте, чи дадуть далі працювати е, цим телекомпаніям там в Криму?
Нет, у меня даже сомнений нет о том, что рано или поздно людям все равно не дадут работать. А, смотрите, э, мне кажется, что вот э, председатель Союза журналистов Севастополя, который уже теперь российский, э, Сергей Горбачев очень точно выразился, э, ну, то есть как бы его слова можно взять девизом ко всей свободе слова в Крыму на, на данный момент. Когда э, кто-то из э, жителей, то есть возник вопрос к деятельности журналистов, попытались его критиковать, то Сергей Горбачев сказал, что критиковать журналиста имеют право только журналисты и члены Союза журналистов России. Все.
Молодець. В принципі, цікава думка. І я так думаю, що, ну, можливо, хтось має ще узгоджувати цю критику. Чи, чи, от, вже, чи вони вже можуть вільно критикувати?
Ні, ні, ні. Ні. Я думаю, що критикувати взагалі не дозволено, навіть з точки зору влади, тому що незалежна думка взагалі не повинна існувати. Має бути трансляція тієї думки, яка є владою висувається.
Тільки... А, а, влада, а влада не може транслювати неправильні думки апріорі.
Да.
А, зрозуміло, дякую. До, а, Тарасе, до вас питання. Скажіть, будь ласка, а чи, ну, взагалі така ситуація, яка склалася, наприклад, з Чорноморською телекомпанією, чи є вона унікальною для а, правового поля Російської Федерації?
Ну, звичайно, є унікальною, тому що Росія до цього не анексовувала, не анексовувала території. Тому так, ситуація унікальна. Так, Росії доводиться щось робити з тим духом свободи, який все-таки був в Криму. І, ну, я, чесно кажучи, приємно був здивований в сюжеті, що досі журналісти борються за Чорноморку, тому що я, я не слідкував, я був на цій телекомпанії ще колись у дві тисячі четвертому чи навіть на попередніх роках, допомагали, коли були проблеми ще з владою Кучми, коли передавачі блокували. Та і цей дух він залишається, його не можна згорнути просто за один день. Але те, що Росія взяла напрямок на швидке, поступове швидке згортання, це всім очевидно.
Але я думаю, що тут не тільки, власне, сама Росія, бо складається таке враження, що взагалі там не існує такого жодного правового поля, бо а, так це чи ні, Тетяно, скажіть?
Дивіться, а, мені здається, тут теж хочу процитувати правозахисників російських. Андрій Юров сказав, що Крим зараз пройде той шлях, який Росія пройшла за десять років при владі Путіна. Крим зараз швиденько це проходить за півроку. Тобто те ж саме, тільки реформи там відбувалися, тобто скорочувалися поступово, а тут все робиться швидко.
Угу.
Ну, їм просто треба забезпечити стабільність, якої немає.
Угу. А що ви думаєте, що буде далі а, після того, як буде зачищений той інформаційний простір?
Ви знаєте, от е, така ситуація складається. Ми е, шукали способи працювати журналістам е, в Криму незалежним і зверталися, була така думка звернутися до російських колег, і е, щоб російські ЗМІ підтримали е, кримських журналістів, зробили їх своїми корпунктами, своїми е, кореспондентами. Але і тут навіть кримські журналісти е, ну, бояться, що це їх може не спасти. Тому що якщо в Росії є обмежена свобода слова, то Крим – це така сіра зона, в якій навіть російські закони не зовсім діють. Ось в чому проблема. Тому що це, е, якщо там є Україна, є Росія, а є й окупована територія.
Це взагалі якась, якась дивна ситуація. Ну, добре, дякую. А, прошу.
Я додам, що з юридичної точки зору Росія буде намагатися з наступного року перейти повністю на виконання російських законів. Все рівно практика, так, звичайно, ну, не в Києві.
В Криму.
Практика все рівно буде відрізнятися, але якби є перехідний період, неможливо одномоментно примусити все працювати за тими законами, які не характерні були цій території. Це і питання реєстрації, питання власності, маса питань. Так? Тому це перехідний період, але, очевидно, він буде завершений достатньо швидко.
Угу, добре. Ну, ви дивитесь Крим.Реалії, нагадую, сьогодні говоримо про те, чим відрізняється сучасна демократична країна від деспотії. Говоримо про свободу слова в анексованому Криму.
Півострів – це чи не єдине місце в світі, на якому виходили газети, друковані кримсько-татарською мовою. Є, де є телебачення кримсько-татарською мовою, радіо кримсько-татарською мовою. Ну і чому новій владі заважають національні видання, досліджували наші кореспонденти.
Одразу після окупації багатьом представникам ЗМІ стало зрозуміло, що працювати в нових умовах в Криму буде вкрай важко. І ці очікування не були даремними. Однією з перших газет, яка потрапила під руку місцевого Ф С Б, стала кримсько-татарська газета «Авдет», яка на початку весняних подій називала речі своїми іменами, а саме анексією, окупацією і так далі. Саме це не сподобалось представникам контролюючих органів самопроголошеної влади, розповідають журналісти видання. Головного редактора Шевкета Кайбулаєва неодноразово викликали на допити, де йому закидали розпалювання міжнаціональної ворожнечі та екстремізм. Але незважаючи ні на що, газета продовжує свою роботу.
Конечно, в этих реалиях мы будем продолжать работу. Мы и раньше э, не позволяли себе каких-то э, оскорбительных статей или иных э, неприличных э, выражений, скажем, такие, как себе позволяет такая газета, как «Крымская правда» или же э, «Крымское время», где постоянно из номера в номер пестрят всевозможные термины, типа там твари, сволочи, там иные там такие вот оскорбительные для человека выражения. Мы их не делаем.
Втім, в анексованому Криму те, що можна одним, іншим зась. Більше того, в керівництві видання розповідають, що за всі двадцять чотири роки існування газети не було жодного випадку, щоб на них тиснули або звинувачували у сприянні екстремізму. І ось з приходом нової російської влади редакцію не тільки намагаються залякати допитами чи погрозами, але й взагалі зробити все, щоб «Авдет» не друкувався. І для цього всі методи годяться. Минулого тижня редакцію кримсько-татарської газети було виселено із приміщення, де вона знаходилася разом із Меджлісом кримсько-татарського народу та офісом благодійної організації «Фонд Крим».
Журналисты сейчас, <clears throat> я выше говорил, не имея сейчас постоянно свое как бы помещение, которое у нас как бы нас лишили, мы сейчас в разных, некоторые дома я их попросил, чтобы они там связи постоянно держались друг с другом, со мной в первую очередь. И, конечно, вот я напросился вот в это помещение и постараюсь здесь организовать работу.
Не було би щастя, та нещастя допомогло, каже Шевкет Ага. Як тільки їхню редакцію примусово виселили з приміщення та фактично залишили колектив газети на вулиці, одразу знайшлися добрі люди, які почали допомагати виданню. Хтось надав тимчасове приміщення, хтось став позаштатним кореспондентом. І всі труднощі, які зараз є у газети, тимчасові, впевнений головний редактор. Та додає, їхня газета редакційну політику міняти не збирається.
Проходили много людей, почта проходила. Газета выходит, мы пишем, Мы не изменяем своей политики. Многие пытаются нам помочь, и появляется много нештатных корреспондентов на местах. И они, скорее всего, будут в перспективе наиболее такими активными информаторами вот нашей газеты. Это там нарушение прав человека, и не только крымских татар, но всего. Это и экономические некие несуразицы, которые могут сейчас происходить. В общем, обо всем этом мы будем писать.
Всі події останніх місяців, коли вимкнули українські телеканали, не привозять та не продають українських газет та журналів, а після цього і намагання так званої кримської влади закрити всі ЗМІ, які не згодні з анексією та окупацією, визвали занепокоєння у представників О Б С Є. Та й більшість пересічних кримчан таки вважають, що на півострові повинна бути альтернативна точка зору, чи то українське ЗМІ, чи кримсько-татарське.
Каждый имеет право выразить свое мнение и, и иметь свой канал, почему нет?
Ну, если кому-то нужны, то, наверное, если есть потребность, то да.
А почему бы и нет, в принципе? Это не... Тем более, что у нас и украинский язык, и татарский язык, и русский язык — это у нас определяющие все языки. Поэтому я к ним спокойно отношусь и слушаю их.
Почему бы нет? Если есть народности, значит, есть э, какую информацию передать тем или иным э, соци- социальным слоям, либо народным слоям э, населения, которое проживает на территории Украины, вне зависимости от того, население это, э, которое здесь исторически, либо живет временно. В любой, в любом случае должна быть та информация, обнародованная, доступная для тех или иных людей.
Я считаю, что в Крыму есть независимые СМИ, но не так много. Безупречно крымско-татарские и украинские СМИ нужны, так как это часть Крыма, коренное население, особенно крымско-татарские СМИ, обязательно нужны, и ни в коем случае их нельзя исключать.
Марина Климчук, Сергій Бондар з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні говоримо про те, чи є хоча б залишки свободи слова в анексованому Криму. Та чим відрізняється сучасна демократична країна від деспотії? В нашій студії експерт з медіаправа Тарас Шевченко та кримська журналістка Тетяна Рихтун. А, Тарасе, ну питання до вас. Та? І перше питання, а чи помітно відрізняється законодавство Російської Федерації від медіазаконодавства в Україні?
Так, воно відрізняється достатньо сильно. І тут як специфічні медіазакони, так і загальні закони в кримінальному праві відповідальні за поширення наклепу, образи і дуже важлива річ – відповідальність за екстремізм. Це поняття, під нього можна підпасти все, що завгодно. Ми в першому сюжеті бачили, що під екстремізм це щось там недовіра до влади.
Угу. Так, роздмухування недовіри до влади. А, а я так розумію, що це може бути будь-який сюжет, наприклад, про, про те, що там погано заасфальтована вулиця, і, і це не зробила влада, і це...
Абсолютно, абсолютно. Абсолютно. Тому, крім законів, є ще можливість їх тлумачити як завгодно, і є абсолютно лояльне ставлення суспільства, що це нормально. Так? Тобто, якщо тут щось таке відбувається, То після прийняття закону про екстремізм шістнадцятого січня, та ми пам'ятаємо, що було в Києві.
Угу.
А там в Росії це,
А нагадайте нашим глядачам, що було в Києві після прийняття тих законів.
ну, власне, саме з шістнадцятого січня протести, які були переважно мирними відсотків на дев'яносто п'ять, стали переважно немирними, оскільки саме це спровокувало людей на агресивну відповідь, розуміючи, що мирні засоби ніяк не допомагають, не дають можливості достукатись до влади.
Угу.
Почались вже коктейлі Молотова, почали стріляти в бік демонстрантів і з'явилися перші загиблі саме після шістнадцятого січня.
Як ви вважаєте, така ситуація, яка сталася з газетою «Авдет», чи вона, можливо, була б в Україні, навіть якби це була влада там за часів Януковича?
Подібна ситуація, так, була можливою. І в нас закривалися газети, в нас в Чорноморки забирали ліцензії частини, і якби тривало далі, в Чорноморки би швидше все намагались би забрати ліцензію повністю, але би дочекалися, поки закінчився її строк, і не видали б нову. До цього все йшло. Тому питання просто в масштабах, питання в, в наскільки глибокому контролі, який є в Росії, і це покриває, зокрема, і інтернет, це покриває блоги.
Угу.
Сьогодні Росія захотіла від Твіттера, від Фейсбука, щоб вони реєструвалися в Росії за російськими законами. За російськими законами кожна людина, яка має блог на три тисячі підписчиків, зобов'язана Роскомнадзорі зареєструватися. І, відповідно, за порушення, за якісь заклики, за якісь слова, якщо вона зареєструвалася, вона несе відповідальність, в тому числі за висловлювання, які роблять інші люди на її сторінках.
Тобто, як хтось напише який-небудь там коментар, і, а відповідальність буде нести та людина, яка веде той блог.
Якщо вона моментально його не видалить, то вона буде нести.
Угу.
Якщо видалить, не буде нести. Але це можливість якби жорстко контролювати весь потік висловлювань, в тому числі в інтернеті. В Україні все-таки інтернет залишався завжди вільною зоною весь цей час. І «Українська правда» як потужне видання мала величезний вплив. І ще пам'ять якби про Гонгадзе теж, очевидно, певним чином стримала владу від якогось зазіхань на цю частину свободи слова.
Угу. Зрозуміло, Тетяно, як ви вважаєте, чи українські, чи кримські журналісти, які а, до цього моменту були українськими журналістами, чи вони зможуть працювати в таких умовах?
Ну, для мене знаковою було подія на початку вересня, коли е, засновник і власник журналу «Фейс-контроль», е, севастопольський журнал, він виходив в всеукраїнському масштабі, і це в основному такий був журнал про вечірки, про туризм, е, кулінарні рецепти. Тобто, як розумієте, самі нічого громадського і такого значущого там не було.
Або політичного?
Або політично то взагалі. Але власник вирішив все-таки перевести своє видання в Київ і закрити редакцію у Севастополі.
Чому?
Тому що він вважає, що йому там нема що робити, він не зможе розвивати свій журнал, бо там не буде з ким спілкуватися.
Зрозуміло. Тарасе, кримська от самопроголошена влада жаліється, що з трьох більше ніж три тисячі зареєстровані видання були в Криму, лише сорок з них перереєструвалися за російськими правилами. А як ви думаєте, чи це сталося через те, що російські правила реєстрації, вони є значно такими, знаєте, ну, може, там недосконалими або якимось там більш жорсткими, ці правила реєстрації?
Мені важко пояснити причини, але може бути декілька гіпотез, і одна з них – це те, що офіційна цифра зареєстрованих ЗМІ в Україні є в десятки разів роздута. Особливо в газетній сфері, тому що протягом більше двадцяти років будь-яка людина легко реєструє, вносить назву в реєстр, і далі вона може не видавати, але нічого з цим реєстром не відбувається. В телевізійній сфері там чіткіше, хто має ліцензію, той в реєстрі. Газети, їх, їх тисячі є неіснуючих назв, тому ця статистика в принципі невірна.
Угу.
Ну і
Але сорок, сорок видань на, на весь Крим це, це дуже маленька цифра.
було би, було би важливіше почути цифру, скільки цих видань виходить фактично взагалі в Криму. Так? І якщо виходить в Криму там тисячу чи дві тисячі видань, а сорок перейшли реєстрацію, значить вони можуть працювати і без цього, що не є погано.
Але, слухайте, більше в, в Криму було більше сорока телекомпаній тільки, так, а, по, по всіх містечках, і такі великі, і маленькі містечки, там було більше сорока телекомпаній, але зараз тільки а, загалом лише сорок.
Добре, можливо, вони не дають їм можливості пройти перереєстрацію, завертають їхні документи, а на загал говорять, ось, дивіться, ніхто не...
А.
А як було з паспортами? Хіба давали легку можливість там українцям підтвердити своє українське громадянство? Ні, це було навмисно зроблено так, щоб потім сказати, ось подивіться, лише ось такий от мізер, хто про це заявив.
Угу.
Тому це може бути точно така ж сама піар-історія.
Скажіть, будь ласка, в Україні, а, а, власне, в Росії, на відміну від України, чи є там якісь обмеження щодо реєстрації засобів масової інформації?
Обмеження є вскрізь. І от зараз нове обмеження, яке в Росії намагаються ввести, це обмеження на іноземну частку власності. Відповідно, якщо це було якісь представництво від, від українських медіа там, вони в принципі не зможуть там існувати. Так, і це теж вдарить. І, власне, питання, чи в принципі прописані там правила переходу, переведення з тої форми, як це існувало за українськими законами, на те, як це має існувати за російськими законами, я особисто не знаю. Підозрюю, що їх просто немає.
Угу.
Ну, а крім того ж, всі журналісти мають бути громадянами Росії. А в Криму, я знаю, що навіть громадяни Росії залишили українські паспорти собі. А чи дозволять їм з українськими паспортами громадянам України зареєструвати ЗМІ? Це теж велике питання.
Що порадити, Тарасе, нашим колегам-журналістам, які там зараз працюють, чи, можливо, їм якось там в правовому полі Російської Федерації працювати, чи ні?
Ви знаєте, мені здається, що події в Росії розвиваються таким чином, що все рухається до ще більшого маразму, і я кажу, що це має дійти до якоїсь точки. І ті журналісти, які продовжують боротися за своє право щось говорити, щось писати, вони теж якби учасники цього процесу, вони теж якби своїм, в тому числі, можливо, своїм здоров'ям, та будуть впливати на те, що Росія має все-таки продемонструвати і собі, і своєму народу, що вона дійшла до якоїсь такої точки, де далі розвитку немає. Щось подібне, що переживав Радянський Союз, коли він дійшов до ситуації, коли ні економічно, ні політично не було рухатись куди вперед, і коли було очевидно, що ця модель є програшною і треба щось змінювати.
Дякую. І, Тетяно, до, до вас питання. Скажіть, будь ласка, ви е, багато років прожили в Севастополі. Чи севастопольцям, власне, як такої е, найбільш частині, я не знаю, як це навіть краще назвати кримчан, які були найбільш за Росію, чим взагалі потрібна та, та свобода слова і е, та якась альтернативна думка?
Ну, я не, не можу казати за всіх. Мені здається, що потрібно любій, любій людині, якщо вона хоче мати, приймати якісь зважені рішення, то їй потрібно хоча б дві думки, щоб прийняти третю свою, виважену і правильну, або ту, яка тобі підходить. А інша справа, що, ви знаєте, мені здається, це і в Севастополі є, і в Криму. А, те, що не було в Україні, ну, абсолютно, з'являються доноси. Тобто їх публікують електронні ЗМІ, тобто інтернет-видання. Коли журналістів, ми зараз, я зараз тільки про журналістів кажу, наприклад, якщо севастопольський журналіст, коли він став членом Союзу журналістів, і було опубліковано список цих журналістів, то далі з'явилося на місцевому інтернет-виданні стаття про те, як ви можете прийняти, він же ж і далі все по біографії, де прослужив, де працював, де що знімав і так далі.
Угу.
І з призивом цю людину не тільки виключити з Союзу журналістів, але й кримінальну відповідальність до нього примінити. Тобто оце мене турбує більше всього. Якщо є такі люди, то значить є певна частка вже в суспільстві людей, які не хочуть знати, їм не потрібні незалежні ЗМІ.
Угу.
І якщо це, ця ситуація буде відбуватися, знаєте, буде така ситуація акваріума, то кількість у цих людей, які зомбуються телебаченням російським, вона може збільшитися.
Ну, здається, вон...
У цих людей вже зовсім інша реальність.
але здавалося б, куди більше. А, та, та...
Ні, я кажу, знаєте, кажуть, куди більше. Це не будемо повертатися до міфу про сто чи дев'яносто дев'ять процентів, які проголосували за референдум. Ви добре знаєте, що це не так абсолютно. І я знаю, що це зовсім не так. Якщо тридцять процентів севастопольців проголосували за референдум, то це добре. А скільки не проголосували, нам вже ніхто з вами не, не докладав.
Сподіваюсь, що коли-небудь ми дізнаємося, наскільки, скільки відсотків кримчан підтримали то, то те так зване рішення і той так званий референдум. Сьогодні в програмі «Крим.Реалії» ми говорили про те, чи залишилася свобода слова в анексованому Криму та чи потрібна кримчанам така альтернативна інформація.
Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим.Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. Ну а з вами був Олександр Янковський та Крим.Реалії. До нових реальних зустрічей.